Говорити не можу. Вообще ноль емоцій. Ідіть сюди.
Ой.
Все, дякуємо.
Оу.
Побачимось через дві неділі.
Накакали.
То, то, то це, вони вже какашку знайшли, то на щастя.
Розвертайся.
Я вже крута. Відпочинок починається з круасана і кофе.
Давай.
Класні. Ви бачили мене таку щасливу? Побачите. Всім смачної кави з рідними. Да, рідна. Ти мене любиш? Хоч трохи. Так що таке? Ми тут на другій. Трошки на другій, трошки на третій. Я як згадаю, як год назад я їздила.
А тут взагалі треба на перший тільки.
Я як згадаю, як год назад я їздила, то зараз, звісно, я молодець. І не включала страх, поняла? Їхала і все. Я сіла і поїхала на море. Сіла і це є. О. Буде
А, і по Києву прилетів.
подарки з України. Це те, що я заказувала, книжки мого любимого автора. У мене Тангос Юрій Вінничук. П'ять книжок з цієї серії є історичні. О, чотири приїхало. Боже, я не чекала, що вони такі товсті, офігенно. Мій альбом. Я альбоми роблю в Україні. Моя Настенька мені все зробила.
Ой. Потім будемо дивитися, красота. Дивіться, мені казали, я свекруху не люблю. Пожалуйста, хто перший на сторінках?
Одіяло. Це я одіяло.
Марія замовляла палочки кукурузні солодкі, бо в Італії нема. І де шляпа?
О, привет!
Де шляпу вже діла?
На голові в тебе.
Ні, її шляпу. Панамку їй привезли.
Мяу, мяу, мяу.
А це мені оставлять.
Да, я не
Правда, класно.
Думала всі сумки забрати там ще, блін. Вони не влізли, блін, із-за цих ящиків.
Не влізли, нічого не влізли. За ящиків їй щось там не влізло.
Ось що тут.